Листівка Львівської архієпархії ОГКЦ ГКЦ привселюдно називає правовірну греко-католицьку церкву деструктивною сектою, поширює на нас наклипи, ніби ми є співпрацівниками спецслужб і використовуємо їхні практики, ніби зомбуємо людей і займаємося окультизмом, кажуть, що ми є вовками в овечих шкірах, що маємо духа Антихриста і що ми є як біле братство. Усе це є найбрутальнішою брехнею, очорненням і розпалюванням релігійної ненависті. Згідно Кримінального кодексу України, частини 3 статті 161 карається позбавленням волі терміном від 2 до 5 років. Згідно законів України це злочинні дії. Згідно Божих законів, їхні дії це гріх проти Святого Духа. Цим найтяжчим гріхом, по суті, є твердження, що за правовірним чиням Євангелії і Божою силою є окультна магія і віщування, тобто демонська сила. Чому Егека це масово розповсюджує на парафіях проти нас підбурюючу листівку? Чому розпочали проти нас ненависну кампанію в газеті Мета і на так званій вебконференції на сайті Рісу? Під керівництвом синкала архієпархії отця Дудкевича ЧВВ. Мета УГКЦ – це ліквідація нашої УПГКЦ. Головну відповідальність за очорнення і розпалювання релігійної ненависті має архієпископ УГКЦ Ігор Возняк. Апостатична ієрархія все робить для того, щоб державні органи в жодному випадку не дозволили законну реєстрацію нашої УПГКЦ. На веб-конференції нас грубо очорнили. До того ж, закликали державні органи, щоб у ПГКЦ на основі їхніх ложних очорнень була зліквідована як небезпечна секта, яка нібито готова на масове самогубство. Таке очорнення гідне осуду прокуратури і суду. Екс кардинал Гузар проповідує Єресі. Однією з ознак сект є Єресі. Глава УГКЦ Любомир Гузар у своїй книзі Бесіди з блаженішим Любомиром Гузором до постконфесійного християнства проповідує наступні По-перше, в ній ставиться під сумнів Божество Ісуса Христа. По друге, Ставиться під сумнів, Дівцтво Богородиці. По-третє, Ставиться під сумнів вічність пекла. По-четверте, Схвалюється гомосексуалізм. І По п'яте. Схвалюється окультизм. Гузар признається, що сам віщує маятником. Ці Єресі заперечують суть християнства. На Гузара впала Божа Анатема згідно Галатів 1.8 Хто би проповідував інше Євангеліє, нехай буде проклятий. Вона впала і на єпископів, які в цих єресах мають єдність з Гузаром. Тому було створено синод єпископів, і 11 серпня 2009 року була проголошена самостійна УПГКЦ, відділена від єретичного проводу УГКЦ. Про це було повідомлено папу Бенедикта XVI, з яким наша правовірна греко-католицька церква перебуває в єдності. Яке є вчення у ПГКЦ? Католицьке без єресей, які проповідує глава УГКЦ Любомир Гузар На святій Літургії ми згадуємо святішого отця, а не так званого Патріарха Гузара Не згадуємо всіх вас православних Християн, а при святому Причастю наші вірні клячать Чужинці і єпископські свячення. Нам закидають, що в єпископському синоді є громадяни Чеської і Словацької республік. Головою і секретарем є єпископи українці. Запитуємо, чи не є Гузар, Лончина, Дацько, Гудзяк і сестра Дія Стасюк громадянами США? А також чи не є чужинцями отець Демид Антуан Аржаковський? Наші єпископські свячення є правосильні. Відбулися, подібно як і свячення усіх правовірних єпископів в часі підпілля. Святійший отець, проінформований про всі наші кроки і наших свячень, ніколи не ставив під сумнів, ані нас ніколи не називав сектою. Наші публічні акції за охорону сім'ї і народу. У 2010 році в Івано-Франківську, Тернополі, Львові, Києві ми провели декілька маніфестацій проти узаконення одностатевих шлюбів. Усиновлення дітей гомосексуалістами проти так званої ювенальної юстиції, яка без згоди і доказових матеріалів відбирає у батьків дітей. Супереч цьому, провід УГКЦ забороняв своїм вірним будь-який прояв протесту проти цих антиморальних впливів, що загрожують суспільству і руйнують Божі закони. Чому? Бо глава УГКЦ Гузар відкрито схвалює гомосексуалізм. Згідно його книги Бесіди з Блаженішим». Справжній і несправжній патріотизм. Патріотизм нищиться по-перше узаконенням гендергей рівності. По друге членством в масонських організаціях, По третє анексією України до ЄС, де через Лісабонську угоду відкидаються Божі закони. Ми боремося проти цих трьох деструктивних впливів, тоді як провід у ГКЦ їх схвалює і таким чином обманює своїх вірних. Наша УПГКЦ не є ніякою сектою, як про нас брехливо написано в листівці львівської архієпархії. Їхні наклипи і очорнювання є розпалюванням релігійної ненависті, яке карається законом України.